Благодійний розіграш розпочався урочисто. Присутнім нагадали, що сьогодні День Конституції України. Тож принагідно до дати прийняття головного документу держави відбувся розіграш лотереї.
Отже, нехай ваші серця сьогодні наповняться гордістю за нашу країну, за її досягнення. А кожен з нас знайде віру в майбутнє та силу для нових звершень.
Олеся Сучан прочитала вірш, який написала сама та присвятила нашим військовим. Саме з цим авторським твором дівчинка отримала перемогу у національному дитячому фестивалі моди і таланту «Міні-міс Україна 2024».
Збройні сили України, ми пишаємося вами, славними нашими захисниками. Я всім серцем відчуваю, перемога нас чекає. Україну відбудуєм і нові пісні почуєм. Увесь світ повинен знати, Україну не здолати.
І ось нарешті мить благодійного розіграшу, який паралельно проходив у прямому ефірі. За допомогою рандома генератора випадкових чисел визначили щасливчиків. Символічно, що у День Конституції у якості подарунка розігрувався прапор перемоги, який пошили жінки-швачки волонтерського центру.
Ми сьогодні намагалися спеціально підібрати такий призовий фонд, щоб він відповідав тематиці нашої благодійної лотереї. Бо все ж таки вона присвячена такому Дню Конституції України, основному закону нашої держави.
Розігрувалося 63 лоти та 211 лотерейних квитків. І ось оголошується перший номер щасливчика.
Перший лот – прапор України і виграшний номер 194.
194. Прапор України виграла Поправка Наталія.
Крім того, розігрувалися унікальні керамічні вироби, які спеціально замовлялися у чернівецьких майстрів, та вишиті футболки шопи ручної роботи шосткінської майстрині Тамари Новак.
Номер 95.
Номер 95. Шопер отримує Воронік Наталія.
В якості суперпризу розігрувалася картина «Дівчина Україна», яку виграла Ірина Коломієць. Маленькі волонтери центру «Шостка-Добро» Даня та Артем купили зі своєю мамою 10 лотерейних квитків та виграли 4 призів. Як говорять волонтери, шосткінці не втомлюються займатися благодійністю, брати участь у розіграшах на підтримку Збройним силам України.
У нас завжди лотерею нашу підтримують шосткінці і беруть активну участь в ній. І ми намагаємось закрити якісь потреби. В даному випадку ми збирали на хоча б першу частинку для того, щоб купувати реби для хлопців, які їм надзвичайно потрібні зараз.
Розіграш благодійної лотереї на допомогу ЗСУ відбувся. Волонтерам вдалося зібрати 21 тисячу гривень. Хоч ця сума й невелика, але вона поповнить гаманець коштів на потреби наших військових.